Нашій компанії ПАТ «Прикарпаттяобленерго» 85 років. Чесно кажучи, за ці 85 років відбувалися різні події, але незмінним залишалась наша місія – саме нести світло в оселі наших людей. Головним меседжем, який включений в стратегію соціальної відповідальності нашої компанії, це меседж, що ми хочемо стати кращою компанією для громади Івано-Франківська і громади нашого краю. Тому ми на протязі вже багатьох років підтримуємо різні проекти, починаючи від здорового способу життя, так і підтримуємо різні проекти мистецькі. Саме чому тепле місто? Тому що філософія теплого міста близька нам в частині руху, в частині змін, руху від холодного до теплого. Ми, і я думаю, що багато ще компаній будемо підтримувати середовище теплого міста, всі проекти, тому що ми віримо, що ця громадська платформа може об'єднати ідейних людей, громадян нашого міста для того, щоб створити певне рішення, ідеї, які трансформують місто Івано-Франківськ в місто нашої мрії.